Всім привіт! Розглянемо таку ситуацію. В нас є коло, але ось коло це дуже деформоване. Як нам його виправити в коло? Ну, звичайно, такі кола рідко зустрічаються. Буває, що трішки зіпсоване воно. Але таким методом можна не тільки виправити коло, а й трансформувати із квадрата в коло. Отже, в нас є коло. Як його вирівняти? Ми ось бачимо, воно по двом осям у нас деформоване. Якщо ми будемо зараз його вирівнювати, нам потрібно натиснути одиничку і тягнути по осі Z. Ось цю точку сюди, ці точки наверх і так далі. Тому що ми робимо? Ми виділяємо все коло, натискаємо S, потім вісь Z і нуль. Ось ми вирівняли по цій площині, по цій осі наше коло. А тепер наша задача зробити з цього кола якби коло. Але якщо ми будемо тягнути кожну вершину, це буде довго, це буде криво і так далі. Тому ми скористаємося інструментом трансформації. Отже, зрозуміло, ми в режимі редагування натискаємо Mesh, Transform і To Sphere. І тепер, коли я тягну мишку, що в мене виходить? Ось таким чином у мене вийшло коло. От давайте його покрутимо, подивимося, що у нас. Ми бачимо, трішечки у нас центр змістився. Виходимо в режим об'єкта, відкриваємо Object, Set Origin, Origin to Geometry. І ось у нас центр кола переміщується відповідно до нашого об'єкту. Пробуємо тепер знову покрутити його. Ну, вже бачимо трішки, трішки краще. Отже, таким чином ми можемо виправити коло, якщо воно в нас деформоване. Ось тут ми бачимо, точечки трошки в нас перелізли. Ми їх трішки сюди. Наші вершини рухалися до центра, але відстань між ними не дотримувалася. І тому десь от якась точка може трішки е, вилізти. Але все-таки от з такого кривого кола ми зробили ось таке коло. Це вже, вже класно.